Які емоції ми відчуваємо, коли чуємо про Dead Space? Страх, любов, тривогу чи глибоке захоплення? Серія вже давно стала культовою, не дивлячись на культ всередині неї. Сьогодні ми поговоримо про Dead Space детально, заглибимось в її лор і дійдемо до суті. Приготуйтесь, адже ми з вами тут надовго. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Сказати, що Dead Space є класикою науково-фантастичних хорорів, не сказати нічого. Перед нами гра, яку з легкістю можна включити в топ-3 найкращих в своєму жанрі за весь час. Це неймовірна історія про смерть, життя після смерті, інопланетян та прості людські емоції, які часто стають причиною нашої загибелі. Адже саме любов змусила Айзека Кларка полетіти на Ішимуру і знайти власне призначення. В цьому відео ми не будемо повністю переповідати сюжет всіх частин. По-перше, ми не хочемо спойлерити, так як знаємо, що далеко не всі з вас пройшли серію повністю. По-друге, з переповіданням сюжету цей ролик триватиме більше 2 годин, тому спробуємо бути лаконічними настільки, наскільки це взагалі можливо. Батьком серії Dead Space є Глен Скофілд. Це колишній голова студії Visceral Games і Sledgehammer Games, який наразі займається розробкою гри The Callisto Protocol зі студією Striking Distance. За професією Глен художник. Ідея створення Dead Space прийшла йому в голову під час відпустки. Він поїхав в пустелю і всівся малювати. Усамітнення навело його на думки про далекі світи і жахи в них. Тоді Глен вигадав концепт гри, який згодом був перероблений. Адже перша ідея хрещеного батька серії мала назву Rancid Moon, і розповідала вона про галактичну тюрму, з якої тікатиме головний герой, б'ючись з жахливими створіннями, які захопили все навколо. Як розумієте, цю ідею Глен Скофілд реалізовує зараз, і називається вона The Callisto Protocol. Dead Space, в свою чергу, еволюціонувала, і цьому посприяло декілька культових фільмів і ігор.
Some of my influences to make Dead Space from the game industry was definitely the Resident Evil series.
Моє джерело натхнення з ігрової індустрії – це серія Resident Evil. Тоді якраз вийшла четверта частина, і я сказав команді: ми розробимо Resident, але в космосі.
And Resident Evil 4 had just come out when we were starting on this game. And Resident Evil 4 was actually one of the things I would say to the team is we're going to make Resident Evil in space. And you got it right away, right? Oh, spaceship that was on a planet, whatever, but you understood what we were going to make.
Космічний корабель, космос, жах, все це, ви розумієте.
I find that Resident Evil 4 is one of my top 5 games of all time.
Четвертий Resident входить в топ-5 моїх улюблених ігор всіх часів. Я обожнюю настрій цієї гри.
And I just like the mood. The mood was depressing sometimes.
Депресивний, своєрідний.
It was dreadful.
Я просто застряг в ньому.
It was, I don't know, I just got caught up in it.
Коли ти в селі чи в тамтешніх будинках постійно переймаєшся про те, що за наступним кутом.
And whether you were in the village or inside the buildings or wherever it was, I was always worried about what was around the corner.
Але я завжди хотів заглянути за наступний кут.
But I always wanted to see what was around the corner, too.
Це була гігантська гра на двох дисках.
I wanted to be in the world. And I think that was a giant And if I remember, it was on two discs.
Там також було декілька ворогів, не пам'ятаю їхніх імен, але вони були сліпі, ці штуки були настільки страшними, з ними важко було розправлятися.
And so there was a lot of playing in that one. And then there was a couple of enemies. I'm not going to remember the name, but blind enemy.
А вже через 20 хвилин тебе закривають в одній кімнаті з трьома такими монстрами.
And that thing was so scary and so hard that when I finally got it, I was like cheering. But then, I don't know, what's it, 20 minutes later, they throw three in a room.
Це інший тип страху, постійна напруга.
And that's a different kind of scary. There's this tension and playing, and then there's this like running away and all.
Тобі постійно потрібно парити між ними.
But yeah, the game had all different types of scare moments in there, and that's one of the things that I really looked at.
Гра використовувала багато різних типів переліку, і це я просто обожнюю. Глен каже, що на початку розробки вони хотіли зробити певну пародію на головного персонажа Резидента, та йому доводилось зупинятись для того, щоб стріляти. Або біжиш, або стріляєш. Це робить гру повільною, і це повністю задовільняло авторів, але згодом вони вирішили, що персонаж повинен вміти йти і стріляти, адже це буде більш реалістично. За тогочасною модою автори зробили головного героя безмовним. Це також данина Half-Life, автори Dead Space величезні фани цієї гри. Самі ж вони казали, що багато разів хотіли, щоб Айзек заговорив, але покинули цю ідею. Вони хотіли, щоб гравець відчув себе Айзеком і повністю занурився в те, що відбувається на екрані.
But the whole idea of Isaac is an everyday guy, and just someone who like lives next door to you, not like a superhero.
Вся ідея Айзека в його простоті. Це простий хлопець, який живе з вами через паркан. Він не супергерой, він не був в курсі того, що відбувається.
And that's why he wasn't in charge of everything. And he wasn't in the military.
Він не був у війську.
And he found his guns and he found his weapons and he used tools.
Він використовує все, що знаходить, щоб вижити.
And that was the big deal with Isaac, is just trying to make him an everyday engineer
Це і була задача – створити Айзека простим типовим інженером. Ім'я Айзек Кларк, до слова, зліплено з імен двох популярних фантастів – Айзека Азімова і Артура Кларка. До головного героя Dead Space ми повернемось трішки пізніше, а поки розповімо про джерела натхнення в кінематографі. Саме фільми стали основним джерелом, за словами Глена Скофілда. Їх на той час було значно більше, та й прийомів переліку, які ті використовували, теж було більше. Глен є великим прихильником фільмів жахів, тому з декотрих він скопіпастив страшні моменти.
of it. And so I watched hundreds of movies, 200, 300.
Я переглянув більше 100, може й більше 300 фільмів. Від хорорів до наукової фантастики і науково-фантастичних хорорів.
I watched horror, I watched science fiction and horror science fiction. I mean, that's for me is at the top there is Event Horizon, Alien, The Thing, the first, well, it's the second thing.
В моєму топі це такі фільми, як «Через горизонт», «Чужий», «Щось». Цей фільм надав величезне натхнення мені.
John Carpenter's The Thing was a big inspiration, but just the idea of a spaceship going to hell and Event Horizon just always is like, man, that's something just crazy.
Але ідея в «Через горизонт», що космічний корабель прямує в саме пекло, чувак, це одна з улюблених ідей для мене. Завжди хотів створити щось подібне.
And I wanted to create something like that.
В інтерв'ю Глен розповідає і про «Чужого». Третя частина цього фільму стала основою для створення освітлення в грі. Наукова фантастика теж відіграла велику роль в створенні Dead Space, але, за словами Скофілда, в цих фільмах не було по-справжньому темних і страшних місць. Коли я вперше побачив, як в фільмі «Щось» людина перетворюється на те саме «щось»,
When I saw the first, I forgot if it was a dog or the human turn into the thing, and then there was no rules After that, it was whatever it looked like.
після немає жодних правил. Я був вражений.
And the head that fell on the ground started walking away.
Голова може відпасти від тіла і самостійно побігти кудись.
Oh, we have one of those.
Цю фішку ми використали в Dead Space.
There was an article.
Та не тільки голлівудські фільми вплинули на створення Dead Space. Глен називає декілька витворів французького кінематографу, такі як «Мучениці», «Інсайт» і «Фронтір». Стиль перших трьох вищезгаданих фільмів яскраво проглядається у всіх іграх Dead Space. Це повільний, вкрай атмосферний хорор з футуристично-готичною архітектурою у sci-fi сеттинзі, який справді вміє лякати. І лякає Dead Space не просто неочікуваностями і скрімерами, а саме напругою, яку створює навколишнє середовище на гравця. Першу частину взагалі можна назвати клаустрофобною. Вузький простір і шимури створюють психологічний натиск, а величезна кількість осатанілих ворогів, які лізуть на тебе зі всіх боків, швидко пересуваються, жахливо виглядають і відрізняються надмірною живучістю, змушують тебе грати максимально уважно. Звісно, до цих хлопців встигаєш звикнути, але гра завжди підкидує нові форми еволюції, які поступово ускладнюють тобі поставлені завдання. Події гри починаються на початку 23 століття. В кратері Чікшулуб, який залишився від падіння метеорита, що призвів до вимирання динозаврів, вчені знаходять древній артефакт, який називають обеліском. В оригіналі обеліск називають маркером, і саме ця назва максимально точно передає суть цієї штуки. І ось я в Мачу-Пікчу, на півострові Юкатан. Я почав вивчати його і згодом дійшов до наступного. У нас є Чикшулубський кратер, це ніби круто. І дійшов я до того, що єдине падіння метеориту прирекло всіх динозаврів на вимирання. Я пам'ятаю цей момент, це було одне з тих осяянь, які падають на голову. Я провів художнє дослідження. А саме, метеорит змінив клімат, призвів до вимирання динозаврів, поставив ссавців на вершину еволюції. Метеорит створив людину, вірно? Потім я запитав себе. А що, якщо б це був не метеорит? Питання «що якщо?» Цим питанням я задавався надалі. Що якщо це був не метеорит? Що якщо це був інопланетний артефакт? Чи знали вони, що створили людей? Чи це була просто випадковість? Глен вигадав маркер – обеліск. За сюжетом цей обеліск був всередині метеориту, який впав з космосу і знищив динозаврів. З того часу він завжди знаходився під землею і відшукали його лише в 23 столітті. Дослідженням зайнялась група вчених під керівництвом доктора Альтмана. Виявилося, що обеліск – це бездонне джерело енергії. Цей інопланетний артефакт міг би владнати безліч тогочасних проблем, адже Землі не вистачало ресурсів. Артефакт постійно випромінював енергію, його витягнули з кратера і помістили на спеціальну плаваючу базу. Минуло небагато часу, і люди, які знаходились біля артефакту, почали сходити з розуму. Він все сильніше випромінював незрозумілий сигнал, та найстрашнішим було те, що обеліск може повертати людей з того світу.
Ті, хто помирав біля маркеру, перетворювались в страшних чудовиськ і полювали за всім живим. Альтман зрозумів цю небезпеку і втопив обеліск в океані. Але доля йому не усміхнулась. Альтмана знайшло правління землі і вбило, попередньо здобувши схеми креслення, які дозволяли власноруч створити схожий обеліск – червоний. Перший був чорним, і існує їх лише декілька видів. Важливо підкреслити те, що людей з низьким рівнем інтелекту обеліск одразу зводив з розуму. У тих, кого інтелект був вищий, з'являлись в голові голоси і галюцинації. Були й ті, на кого маркер не мав впливу. Він навпаки відганяв їх від себе. Незрозуміло чому. Обеліск вибирав обраних і завантажував в їхню підсвідомість схеми, своєрідний код на власній мові, за котрим можна було б побудувати інші обеліски. Таким чином, обеліски змушували створювати собі подібних. Таким чином, вони поступово колонізували космос. Зі схем Альтмана люди зуміли побудувати три обеліска. Задля безпеки вони розмістили їх на найдальших колонізованих планетах, таких як Аспеда, Креемар, Егіда-7. Там були побудовані дослідницькі комплекси, але всі експерименти закінчились невдало. Обеліски зводили з розуму людей і перетворювали їх на некроморфів. Починалась епідемія і масове вимирання, тому планети були закриті і засекречені. До того часу на Землі з'явилась нова релігія – церква юнітології. Вона списана з реального культу Ворота Раю, який вчинив масове самогубство задля того, щоб воз'єднати зі своїми творцями інопланетянами. Юнітологи поклонялись обеліску і вважали, що всі вони мають померти, а після смерті обеліск поєднає їх в єдине ціле. Секта стала вкрай масштабною, почала вести боротьбу за владу і намагатись відшукати спосіб створювати нові обеліски. На руку їм зіграла війна на землі, яка змусила владу суверенних колоній відновити роботу по дослідженню маркерів. Вони вважали, що повинен існувати спосіб взяти під контроль всі обеліски, та для цього потрібно відшукати їхню прапланету. За допомогою такого процесу, як триангуляція сигналів з обелісків, їм вдалося спіймати сигнал з далекого космосу, який не був освоєний людиною. Людство спорядило науково-військову експедицію і знайшло батьківщину таємничих маркерів. Планету назвали Тау Волантіс і панував на ній страшенний холод. Під час розкопок люди натрапили на сліди розумної інопланетної раси, яка раніше жила тут. Як виявилось, вони теж хотіли опанувати силу обелісків, але все пішло шкереберть. Наукову експедицію очолював талановитий доктор Серрано, якому вдалося відшукати зв'язок між подіями і відновити їх в часовій послідності. Але все пішло не по плану. Інопланетяни вже давно перетворились на некроморфів і лише чекали свого часу. Експедиції безслідно зникали, люди з них перетворювались на некроморфів і заражали інших. Головнокомандувач військової експедиції розумів, що дороги назад вже немає. Він вбив останнього уцілілого, заховав важливий інопланетний пристрій під назвою «Кодекс» і застрілився. Таємниці Тау Волантіс так і залишились нерозгаданими, а влада на землі змінилась. Сподіваємось, до цього часу ви не встигли загубитись в хронології. Правління на землі нове, а проблеми старі. 300 наступних років людство активно колонізує навколишній космос і добуває ресурси з інших планет.
Люди вкотре навідуються до Егіди, яка офіційно зачинена для відвідувань. Вони будують базу, викопують ресурси і знаходять той самий червоний обеліск. Про це дізнаються юнітологи і впроваджують свою людину на роль капітана. Цей чоловік повинен був доставити обеліск на землю флагманом Ішимура, величезним космічним кораблем, який і є місцем дії першої частини. Але все йде коту під хвіст. Люди починають трансформуватись в некроморфів, і корабель перетворюється на літаючий в космосі цвинтар з страшною заразою. На цьому місці починаються події першої частини. Кохана Айзека Кларка працювала на Ішимурі. На початку гри наш герой отримує відеоповідомлення від неї, в якому дівчина розповідає про страшні події на кораблі. Айзек напрошується в рятівну експедицію і відправляється на Ішимуру. Подальші події вам відомі. Наш герой проривається через тисячі некроморфів, щоб відремонтувати корабель і відшукати свою дівчину. Перший Dead Space – це повільна і атмосферна гра, яка робить максимальний акцент на хорор складовій. Вона дійсно змушує тебе переживати за кожен куток, сіпатись від кожного звуку, обережно долати дистанцію і тримати навали некроморфів під контролем. Автори зробили максимальний акцент не тільки на візуальній складовій, але й на звуковій. Звуковий супровід Dead Space – це справді щось неймовірне.
Because what we were looking for is how can we scare people just with sound?
Ми шукали шляхи налякати людей звуком, без жодних монстрів візуальних ефектів.
No monsters, no nothing.
І одним з найжахливіших звуків став звук поїзда, що зупиняється.
So you're in zero G in the game. And zero G,
Розповідає Глен і про цікавий експеримент, який вони поставили під час розробки першої Dead Space. Ми зробили експеримент, увікнули хорор-фільм і змусили всіх подивитись одну зі страшних сцен з вимкненим звуком.
15, 20 minute section of a horror movie. I tell them to watch it with the sound off. Then take the same section and watch it with the sound on and your eyes closed.
Потім ми вмикали звук, але людина була повинна заплющити очі.
Which was scary?
Всі казали, що з заплющеними очима і звуком все дійсно страшніше.
Every time people go, wow, that sound was really scary.
Самотність в космосі – це завжди смертоносна і страхітлива тема. Ніколи не знаєш, з якими створіннями космос тебе познайомить. В Dead Space гравець постійно сам. Навіть в третій частині не буває такого, що дієш разом з командою. З самого початку і до самого кінця нас постійно розмежовують з ігровими персонажами, підвищуючи рівень переживань. Адже навіть з ботом під рукою розгулювати Ішимурою було вже не так лячно. Всі неписі постійно знаходяться за ширмою, куди ми не можемо дістати. Самотності підганяють і відеологи. Це ще один наративний метод, реалізований в цій грі просто прекрасно.
We had a set of rules that sort of guided some of the development of the game.
У нас було декілька головних правил для Dead Space.
No HUD, character never talks, all big moments are going to be interactive, and everything is going to run through the filter of innovation, meaning everything that we do in the game should be innovative, whether it's the HUD or the things that we called out or not.
Жодних індикаторів на екрані, персонаж ніколи не говорить, всі великі моменти повинні бути інтерактивними, все повинно пройти через інноваційний фільтр. Все, що ми робили в грі, повинно бути новим. Чи це хат, чи будь-які інші речі.
They need to run through this filter innovate.
Навіть вигляд головного героя – це те, що ви ніколи не бачили.
That's why you'll see that even just his look is something you've never seen before, right?
В його відеології весь цей стаф.
We wanted it to be completely different, all those ribs and everything, even his Video logs, all that stuff.
Перша частина Dead Space була дійсно інноваційною грою. Головною фішкою серії є механіка з розчленування. Глен говорив, що на той час з цим виникало безліч проблем, адже для кожної кінцівки потрібна була власна фізика. Та як бачимо, немає нічого неможливого для справжніх митців. Навіть у 2022-му перша частина серії досі грабельна. Навіть більше, її хочеться перепройти. В кінцевому результаті Айзеку вдається повернути обеліск на місце розкопок. Після цього він сходить з розуму і тиняється космосом, допоки його не знаходять люди. Вони засовують Айзека в дурку на планеті Титан на 3 довгих роки і змушують його, а також іншого чувака під іменем Строс, побудувати копію червоного обеліска. Айзек приходить до тями і застає колонію в хаосі. Обеліск перетворює всіх мерців на некроморфів. Нам демонструють у всій красі церкву юнітології, шкоду від релігії, а також колонію, яка перетворилась на одне з найстрашніших місць у всесвіті. Айзек повинен відшукати обеліск Титану і знищити його, і в нього це виходить. З легкістю можна сказати, що друга гра найкраща в серії, адже в ній автори довели до ладу все, що було в першій частині, розбавили її екшеном і великою кількістю інтерактивних сцен. Це класика хорору, де потрібно економити набої, бути вкрай обачним, вирішувати невеликі ребуси і займатися геноцидом некроморфів, які тут ще більше порозумнішали. Саме друга частина забезпечує найвищий рівень жаху і відтворює ідеї з культових наукових хорорів.
Interactive moments.
Інтерактивні моменти.
There are no cutscenes in the game.
В цій грі немає кат-сцен.
So we're trying to tell the story through his different logs that he has, video logs, but also what Isaac does.
Ми хотіли розповісти історію різними відеологами і тим, що власне робить Айзек.
One of the main things with this game was trying to come up with really cool, big interactive scenes because they're really complicated to make.
Ми хотіли бачити в грі великі інтерактивні сцени. Однак створювати їх було справді проблематично. Після всіх подій Айзек не може прийти до тями, через що в нього не клеються відносини з Еллі, дівчиною, яку він знаходить в колонії Титану. Він переховується в одній з колоній і боїться того, що його вкотре можуть використати в поганих цілях. Еллі ж не припиняє боротьбу з обелісками і виходить на сигнал з тієї самої планети – Тау Волантіс. Разом з командою бійців вона втягує Айзека в справу і демонструє свої знахідки. Команда приходить до думки, що саме Тау Волантіс є батьківщиною обелісків. Вони бажають покінчити з ними раз і назавжди, тож прилітають на цю холодну планету і відшукують дослідницький центр, в якому 300 років тому доктор Серрано досліджував таємничий сигнал. Тут ми повинні повернутись на початок, так як саме дослідження доктора Серрано відкривають нам очі в третій частині. Як виявилось, колись тут панувала розумна інопланетна раса, яка сягнула неймовірного розвитку і зуміла дійти піку власного населення. У інопланетян виникли ті ж проблеми, що й в людей. Вони відшукали чорний обеліск в нетрях планети і вирішили використати його як постійне джерело енергії. Обеліск був багато разів клонований задля підсилення, але всі ми знаємо, до чого це приводить. Інопланетяни почали перетворюватись на некроморфів. Вони були великих розмірів і їхній дизайн загалом вийшов дуже цікавим, як і їхня архітектура, музична мова і наукові досягнення.
Тоді, щоб зупинити епідемію, інопланетна раса збудувала величезну машину, яка заморозила планету і не дозволила обеліску завершити трансформацію. 2 мільйони років холодна планета парила космосом, допоки за всього лише 300 років її ледь було не оживили. Що найцікавіше, самі інопланетяни теж були колонізаторами. Тау Волантіс не була їхньою рідною планетою, але стала їхньою останньою. Головне питання – то навіщо обеліски перетворюють всю органіку в некроморфів? Виявляється, що обеліски – це витвори велетенських створінь під назвою «Кроваві місяці». Кровавий місяць – це некроморф розміром з планету. Це єдиний організм, який нагадує медузу і телепатично спілкується з собі подібними. Кроваві місяці вважають себе божествами. Вони мандрують всесвітом і перетворюють все живе на собі подібних, залишаючи після себе мертвий космос. Для цього вони розкидають по різних планетах обеліски, які запускають процес еволюції розумних рас. Кровавим місяцям потрібні раси настільки розумні, щоб ті власноруч могли створювати обеліски. Коли така раса доходить до зеніту свого існування, перед нею виникають проблеми з нестачею ресурсів і перенаселення. Цим користуються обеліски, пускаючи сигнал, який реанімує мертві клітини. Починається епідемія, і все живе перетворюється на некроморфів. Після цього всі некроморфи збираються біля обеліску, і той запускає процес сходження. Всі некроморфи підіймаються в небо, крутяться навколо обеліска і створюють єдину плоть, яка невдовзі перетворюється на кровавий місяць. Кровавий місяць забирає частини планети разом з м'ясом некроморфів і обеліском задля зв'язку. Отримує свідомість, після чого телепатично з'єднується зі своїми побратимами. Саме таку істоту і заморозили інопланетяни на Тау Волантісі, не дозволивши їй тераформувати планету. Виходить, що розумні продукти еволюції завдячують своїм життям обеліскам. Юнітологи були частково правими, адже завдання таких рас – стати будівельним матеріалом для кровавого місяця, який дійсно поєднає їхні свідомості воєдино. Невідомо, як ці створіння створюють обеліски, але відомо те, до чого це призводить. Серія закінчилась неоднозначно і не дає чітких відповідей на питання про долю Айзека. Утім, всі ми бачили кінцівку доповнення Awakened. Можливо, схоже чекає на нас вже через 300 років. Всім дякуємо за перегляд цього відео, сподіваємось, було цікаво та пізнавально. Повернутись в Dead Space можна буде вже взимку. Ремейк першої частини вийде в січні. До того часу радимо вам підготуватись і купити ігровий комп'ютер на Artline. Наші машини найкращі в Україні і сумнівів у цьому немає. Відвідуйте наш сайт і підписуйтесь на наш канал. Розповідайте друзям. Тут завжди цікаво.